Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас досить багато контенту різноманітного, який, в принципі, дозволяє робити меню Grind. І сьогодні про це все діло поговоримо. Але, напевно, найголовніше знаходиться навіть не в меню СБЧ або завдань, а в еволюціях. І так, можливо, нас очікує повернення однієї з найшакальніших карток в FIFA 23 в її реінкарнації FC24. Про це все та і багато іншого поговоримо з вами в сьогоднішньому відео. Якщо вам такий контент до вподоби, буду дуже вдячний за коментар та лайк. А якщо ви новенькі на каналі, то обов'язково підписуйтесь, в нас тут цікаво. По традиції розпочнемо із розділу СБЧ. В нас оновлення 87 плюс базовий Triple Threat на UCL героїв, Player Pick 1 з 4, але, друзі, чесно, проходьте повз, ну, таке тут падає, я б не радив збирати. Одиниці ловять щось гарне, а переважно більшості випадків там просто fodder. <clears throat> 83x10 також оновились, і це обов'язково до збірки, якщо ви тільки не в Анасайні. А от що додалось новенького, це в нас Player Pick 80+. Минулого тижня в нас був 81+, але цей 80+, ви знаєте, мені здається, він навіть краще. По-перше, бо він дешевше. 2850 тисяч монет. Ну, 2850 монет. 93% лайків. По-друге, суто з мого досвіду, з досвіду хлопців, які збирають це все діло, 80-й пік не гірше сипе. У вас три картки, і ну, дуже рідко буває таке, що там дві 80-ті, да? Одна навіть не завжди. Тому кількість піків, яку ви можете зібрати за одну й ту саму суму, вона тут більше. І мені цей пік до вподоби також набагато більше. Рухаємось далі, і 83 плюс Player Pick, один з чотирьох звичайних рідкісних золотих карточок, ну, як звичайних. Там можуть бути і special картки, бо будь-яка золота рідкісна з рейтингом 83 і плюс, якщо вона навіть спешалку має, то вона також тут падає. Тричі на день можна його зробити, 10 тисяч монет ціна, 55% лайків. І, відповідно, нам треба, перше, це виключно золото і два рідкісних гравця. Другий – виключно золото і один рідкісний гравець. Ну, я думаю, що не важко це робити, і тут можна зловити гарну картку, тому раджу виконувати. Тепер давайте перейдемо до гравців. І та просто як вони в мене є, так і будемо про них розмовляти, тому що тут насправді цікаві картки, особливо якщо ви нещодавно почали грати. І так, хлопці зі складами по 300 мільярдів, в нас дійсно є такі глядачі. Перший — це в нас Кріс Фухріч.
Не знаю, чи правильно прочитав. Виправте, якщо ні. High Medium Work Rate, 5-4 зірочки, 88 рейтинг. Це жива картка FUT Fantasy поточного промо. Він може отримати до 4 апгрейдів, одразу нагадую. Купа позицій: лівий вінгер, центр, форвард, правий вінгер, лівий півзахисник, і ви навіть можете використовувати його під перебудови потенційне. Статистичні показники: 90 швидкість з гарним розподіленням, 86 удари, 85 передачі. Не ідеально, але це жива картка, нагадую. 90 дріблінг, і тут вже на досить пристойному рівні. Ну, хіба реакції та composure залишають бажати краще, але для нападника, можливо, це не настільки критично, або для гравця атаки. Навіть є захисні здібності, 61 defending, є звичайний відбір, опіка 61 або Defending Average, Heading Accuracy 62, перехоплення. Він може у вас грати на фланзі, прям як класичний півзахисник. І 71 фізичні здібності. Ну, насправді не так і погано. Жодна стата не просідає прям відверто, як буває інколи. Агресія там 12. Тож жити можна. Цей хлопець в нас прив'язаний до Штутгарта, як можемо побачити, і Штутгарт наразі займає третє місце в німецькій Бундеслізі. Дуже впевнено. На 6 очок випереджає Дортмундську Борусію. Тобто вони вмотивовані грати в Лізі чемпіонів. І що стосується їх календаря, то на виїзді з Вольфсбургом перша гра, Вольфсбург 13 місце. Далі вдома з Уніон Берлін. Уніон Берлін цього року 14 місце. Далі виїзд до Гофенгайму, і це сьоме місце. Це буде важкий матч. І далі вдома Гайденгайм. І це 10 місце. Ну, але, в принципі, з того, що я бачу, якихось суперважких матчів немає. Немає Байера, немає Баварії, немає Ляйпцига або Борусії. Тому потенційно він може претендувати навіть на максимальний апгрейд. Відповідно, дивіться самі плейстайли. На finesse звичайний, R1 дріблінг, Rapid, прийом First Touch, Trickster не потрібний, Trivela, а, вибачте, потрібний, він же 5, він sculptor. Якщо крутите фінти п'ятизіркові, то тут вам і Trickster згодиться. І ще й Relentless. Чесно кажучи, за 100 тисяч монет, друзі, просто з дублікатів його зібрати, і якщо у вас є Альфонсо Девіс, або ще хтось з Бундесліги, Джошуа Кіміх, наприклад, то його можна таким чином лінкувати. Мені здається, це перемога, таке СБЧ. Так, воно не в кожен склад зайде, але картка цікава. Я особисто не бігав, втім, думаю, що має бути приємний. Рухаємось далі. І ще один цікавий виконавець. На цей час це у нас Алесандро Буонгіорно, який виступає за Торіно, італійська серія А. Medium High Work Rate, 3-3 зірочки, центральний захисник, відповідно, статистичні показники. 83-й pace. Як для старту в промо, непогано. Удари нас не цікавлять. Передачі 77. Ну, трошки замало, але ближньому відпасувати зможе. 88. Добре. Та навіть може інколи і закинути long pass 82. Дріблінг 79. І тут реакції 91, дуже гарно. Composure, зібраність 83, хотілося б більшого. Defending 88. Ну, замало, напевно, але замало, якщо ми кажемо про full мету. А так, 88 плюс. Два апгрейди — це найбільш реалістичний сценарій в цілому. Та два апгрейди легко отримати в цьому промо. І вже буде 90. І всі стати під 90. І ще і фізичні здібності 86. Дуже добре. Але найголовніші плюси цієї картки ось тут знаходяться плейстайли. Playstyle плюс єнот, найкращий для центрального захисника, та підкат. Окрім того, є ще bruiser і блок. 4 плейстайли, з них 2 золотих. На R1 передачі, тобто зможе він переводити короткий пас та, наприклад, на фланг. First touch, це також може допомагати. І ще і Aerial є, звичайний, але тим не менш. І він ще і кремедний дуже, 6,4 його зріст. Чи спитаєте мене, слід його збирати? Якщо є у вас якісь картки з італійської ліги, то 100% так. Єдина проблема в Торіно — календар заважкий, вони всередині таблиці розташовуються, 10 місце наразі, і грати їм доведеться з Фіорентиною вдома, потім Наполі виїзд, потім Удінезе виїзд і потім Монца вдома. Ну, але дві перемоги можна досягти. Якщо ще й одна з clean sheet ом буде, і якщо він в одному матчі вже в трьох вийде, то це може бути потенціально 91 рейтинг. Та хай навіть 90 буде. 85-й pace, такі плейстайли і defending 90. Мені здається, це також перемога. Не дуже Футбін оцінив, по 50% лайків приблизно, що в нього, що в Кріса Фюхріха, в цього навіть 33. Ну, але я не знаю. Типу, я розумію, що ком'юніті хоче картки за там 100 тисяч монет, і щоб це був Йохан Кройф. Але давайте дивитись правді в очі, якщо раніше під час промо FUT Fantasy це просто були нікому не потрібні fodder, то ці картки їх можна використовувати, особливо якщо в склад залітають. І останній це Мартін Тер'є, він виграв гравця Ліги 1 місяця, не Мбапіч, а саме цей козак. High Medium Work Rate, 4-4 зірочки, 88 рейтинг, позиції нападники, лівий півзахисник або лівий вінгер. І Ну, непогані в нього стати на 88 рейтинг, хочу вам сказати. Біжить, удари є, передачі такі собі, але вони йому і не так потрібні. Хоча 84-й насправді непогано. 88-й дріблінг буде тележний, йому треба двигун давати, я думаю. І є ще і удари головою, 94 гра головою, стрибки 96 і деякі фізичні здібності. Що по плейстайлах є звичайний power header, є aerial, акробатика. Ну, це габела. Ну, цей, звісно, таке. 80 тисяч монет, от чесно, я б зібрав або захисника собі, або цього з Бундесліги Вінгера, якщо просто є fodder і нема куди дівати. Цей, я не думаю, що ви його колись в складах побачите. Друзі, такий контент вийшов. Тепер давайте переходити дивитись на еволюції і маркет. Ну що, ми з вами на Футбіні. Пропоную розпочати із солоденького і безпосередньо прев'ю до цього відео. Base Hero Catch Up. Нова еволюція, яка коштує 125 тисяч монет або 750 FIFA Points. І подивіться, що вона взагалі може. По-перше, тут всі позиції доступні, навіть центральні захисники, вінгери, півзахисники. По-друге, тут дуже цікаві апгрейди. Плюс 2 передачі, плюс 4 удари, плюс 2 defending, плюс 2 overall рейтинг, плюс 2 швидкість, плюс 6 фізика, плюс 3 дріблінг. Також PlayStyle Plus на тікі-така. Відповідно, ми отримаємо такий різноманітний апгрейд, актуальний для будь-якої позиції. І єдине, що він не має бути CDM. Я так розумію, вони Яя Туре і Раміреса виключили таким чином. Ну і тут є ще рейтинг 88 максимальний, да? Position 92, 93 стрибки. Можливо, тут Ді Наталі викинули таким чином. Ну, топові, метові герої, яких вони не можуть дозволити наразі прокачувати. Але хто в нас з доступних? Ну, от перший, Бікстан Лізаразю. Наразі він 88 рейтингу. Буде 90, і подивіться на цю картку. 89-й pace. Тікі-така, я не знаю, наскільки йому потрібно, звісно. І в цілому такий playstyle, що, ну, можливо, центральному півзахисникові, але, можливо, в тому числі крайньому захиснику під перепасовку. Стати апаються дуже потужно. 88 фізика, defending, прям гарна опція. Ну і давайте переглянемо, хто тут ще в нас є. Evolved Players. Карлітос Тевес. Може бути 90-м рейтингом. І цікаво те, що наразі в нас є в промо Карлітос Тевес 91-го рейтингу. Він живий, звісно, так. Він до Ман-Сіті прив'язаний, він отримує апи. Але Статистичні показники після цієї еволюції, вони не набагато гірші, ніж в цього нового. Типу, в нього удари 92, в еволюційного 93, наприклад. Так, 5-4 зірочки, так, тут 4-3, але якщо у вас є такі картки в клубі, то це 125 тисяч монет. Ви теж порівнюєте, так? Також гарна опція Футри і Франческолі. Футри, по-моєму, дуже багато хто хлопців в Телеграмі робив, бо він по статах також не поступається новому. А новий живий, але до Атлетіка прив'язаний. Хай ще він апнеться. А цей 95-й pace, удари прокачані, та фізичні здібності, це теж важливо. І давайте, напевно, перейдемо до... А, ще Веслі Снейдера хотів би показати. Тому що йому тікі-така не завадить. В нього паси на трикутник, 4-5 базові стати. І подивіться, який різноманітний такий та буде центральний півзахисник. Ще і фізику також вкачають йому, це, я думаю, допоможе. Окрім того, тут доступні захисники. І, ви знаєте, умовний Карвальо з єнотом і з 93-м дефом, і 79-м вже пейсом, а не 76-м чи 7-м. Це вже цікаво. Так само, як Ледлі Кінга хтось мені скидав, подивіться, єнот, 82-й pace, 91-й деф. Коротше кажучи, можна прокачувати, на мою суб'єктивну думку, гарна еволюція, але нас цікавить оцей хлопчина. Альо Варан, містер Ред в англійськомовному ком'юніті або містер Шакал, <laughs> як ми вже придумали, вигадали, да, назву в нашому ком'юніті. 4-4 зірочки. Мало в нього, звісно, плейстайлів, лише переступити це тікі-така. Саме тому, я думаю, цієї FIFA він не настільки метовий, але 96-й pace, 86-ті удари, 89-й дріблінг, і біжить він, я думаю, все ще аки конь. Чи буде він таким самим метовим, як був оцей FIFA 23? Та? Ну, я просто, коли мені питають, що таке FIFA 23, я пригадую, це Овайран, Мбаппе, Жарзіньо, Мідл. <laughs> Напевно, у вас плюс-мінус те саме, хто там грав в елітному дивізіоні та або десь близько і у вікенд-лігі потів, то, ну, ви зустрічали їх просто кожному матчі. І оце динамічне зображення, воно дуже прикольне. І ця картка, 99-й pace, що як він біг, як він розривав ці фланги. Ой, це було неможливо разом з Потмом, Мбаппе і Жерзіньо. Я думаю, цей таким метовим не буде, звісно. Але його теж активно на маркеті скупили. І в цілому багато цих героїв, вони просто зникли з маркету. Ось він, бачите, зараз популярних, трошки вже З'являється, ну, напевно, хто хотів одразу, прокачали, можливо, там не настільки метовий, та, можливо, ще щось. Там Окочі нема на маркеті, Снейдера нема на маркеті. Багато героїв дійсно зникли. Тому що, ну, за 200к отримати Снейдера, який буде по статах не набагато гірше оцієї картки, а в деяких показниках ще й краще, подивіться, та, в ударах, наприклад. Ну, там, я згоден, 5-5 цей Снейдер, але і ціна. Я б вам радив виконати. Оберіть, можливо, з ваших в клубі наявних героїв. А тепер давайте переходити до цікавого контенту. І я хотів би розпочати з того, що нам ea sports самі злили. Давайте себе швидесенько команду тижня глянемо. Тут друга поспіль команда тижня, де є дуже потужні картки. І Virgil van Dijk, 91 рейтинг, два плейстайли. Гра, ну, Aerial, та, і ще й передачі довгі. Тобто, що він буде робити, я не знаю. Три картки на маркеті, і це ось тільки з'явилося, його не було цілий вечір. Ну, рівень суплаю, да, на цьому маркеті. Також тут є Рафа Ляо, 456 тисяч монет. Також тут є Діані, 146 тисяч монет. І це дешево. В цілому, да? Але картка непогана. Також тут є Она Battle, вона вище за рейтинг коштує. Також є Гьосенс, я не знаю, чому він як fodder, але це така Gullit Gang картка, подивіться. І ще є плейстайли гарні, два плейстайли. І звичайні прикольні. Я думаю, що цей Гьосенс, ну, хоча там Девіс у всіх, та. Якщо бюджетний склад, то цей Гьосенс під того лівого вінгера, якого я вам сказав, і ви за 140 тисяч отримаєте дуже гарну зв'язку. Окрім того, Дібала і Рафіня. Ну, тобто, подивіться, це вже команда тижня. Я розумію, що зараз немає червоних інформів, але, ну, тут є опції, які, якщо ви отримаєте їх, випадуть, то за них можна і побігати. А тепер давайте до деяких інвестицій. Нам ea sports злили контент, який ми отримаємо на цьому тижні. Щось ми вже отримали, щось ще не отримали. Відповідно, СБЧ на фентезі всі, герой має бути якийсь. Також Pundit Picks СБЧ, і тут буде Джеред Бовен, також потім Ла Ліги, і це буде Роберт Левандовський. Його, по-моєму, Фут Шеріф злив, якщо я правильно пам'ятаю. Де тут він? Так, Роберт Левандовський. Якщо пейсу дадуть, до речі, буде дуже цікава картка. А EA бустять їх. Це може бути окей. І оце нас цікавить, Icon SBC, ми бачимо звичайна ікона. І наразі такий етап гри, коли хочеться вірити, що ця звичайна ікона — це буде хтось потужний. Патрік Вієра, можливо, Йохан Кройф, можливо, Жерзіньо, той, кого ще не було у СБЧ, і, ну, хтось хоча б там 1,5-2 мільйона плюс. Бо після Кафу, після Мальдіні і після Сави з Бестом на Team of the Year, ну, ми просто сумуємо за гарними збірками, за гарними СБЧ. Якщо мої припущення будуть, ну, не знаю, і сподівання, да, справдяться, то оцей рейтинг може вирости. Бо Кевін Де Брюйне, Ерлінг Халанд по 50 тисяч монет, мені Де Брюйне подобається. Я по 49 його підкупаю, підкупаю, він снайпиться досить легко. Це історичне дно. Дивіться, 62 дно, 59, 62, 58. І от зараз він знаходиться на своєму дні. Питання часу, на мою думку, коли він виросте. Бо 91-го рейтингу небагато. Так, зараз деякі картки будуть отримувати FUT Fantasy апгрейди. Але до повних апгрейдів, напевно, ще місяць. До кінця березня. Тож я очікую протягом березня якісь гарні СБЧ, які зможуть підняти цей рейтинг. Тому мені подобається 50 ціна і на Халанда, і на Де Брюйне. Ну, Де Брюйне бажано трошки дешевше, Халанда 50. Важливий момент з цих Де Брюйне та Халанда, що сьогодні четвер, і в п'ятницю ми отримаємо черговий промо-команду та і supply. І якщо будуть промопаки і до п'ятниці не вийде ця ікона, то ці картки можуть втратити в ціні. Відповідно, ми слідкуємо за зливами інформації. Отут у вас десь або тут QR-код, мій телеграм-канал, пам'ятаємо, я там завжди це публікую. Як тільки ми побачимо, що на нас очікує СБЧ на якусь круту ікону або ні, то це для нас буде сигналом. Якщо ми не побачимо такої інформації до там, четверга, п'ятниці, я думаю, цей рейтинг він більш-менш безпечний, тому що їх дві картки всього, все одне. Але в моменті не лякайтеся, якщо він нижче піде. Ну, це нормально, це довгострокова інвестиція. Пам'ятаєте, як бувало з інформами? Інколи купили, чекаємо, чекаємо, потім вони полетіли. Або з 87-м. Купляли по там, 13, він падав в 11, потім полетів в 20. Цей низький рейтинг, більш низький рейтинг, він теж низько, мені подобаються ціни. Але тут питання, що в четвер у нас не дуже часто на нього контент, а в п'ятницю нове промо, і в моменті там може бути цей 10, цей там 15, цей 25. Умовно, легко таке бачу. І цей там 36-37. Друзі, отакий контент. Поговорили багато про що. Є зливи інформації в мене другої команди FUT Fantasy, але, чесно кажучи, я думаю, що ми про це будемо розмовляти, коли вийде безпосередньо команда, бо вам тоді не цікаво, якщо все побачили на зливах, що потім нам з вами обговорювати. Побачимо з вами, коли побачимося. Якщо про щось забув сказати, по традиції запитайте мене в коментарях. Все буде Україна, бережіть себе. Па-па.